Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги з місця подій. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Більш ніж 100 тисяч послуг, за якою допомогою звертаються ВПО на Дніпропетровщині. Психологічна стійкість на полі бою, як бійців готують на полігоні до стресів та небезпеки. Пропагували комуністичний режим. Жінку та двох чоловіків з Дніпропетровської області викрили на публічному висловлюванні антиукраїнської позиції. 485-та доба дев'ятирічної війни з країною-терористом. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Роботине та Мала Токмачка, Новофедорівка мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Докладно про те, що зараз відбувається вздовж лінії зіткнення, дивіться у нашій традиційній мапі бойових дій.
Згідно щоденного зведення Генерального штабу ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Синьківки. Завдав авіаційного удару біля Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали 11 населених пунктів Харківської області. На Лиманському напрямку окупанти атакували в напрямку Білогорівки Луганської області, проте успіху не мали. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Невського Луганської області та 5 населених пунктів Донецької. З артилерії гатив по населених пунктах Луганщини та Донеччини. Постраждало загалом 8 районів населених пунктів. Авіаційних ударів ворог завдавав і на Бахмутському напрямку. Від них постраждали Богданівка, Біла Гора та Північна Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів Рай-Олександрівка, Васюківка, Оріхово-Василівка та ще 6 районів населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії в районах Сєвєрного та Авдіївки. Зафіксовано авіаудари по двох населених пунктах, і ще 5 були під обстрілами ворога на Донеччині. Серед інших від атак постраждали Ласточкине, Авдіївка та Невське. Наступав ворог також на Мар'їнському напрямку, атакував у бік Мар'їнки та Побєди, що на Донеччині. Успіху також не мав. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки.
В той же час здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Максимільянівка, Мар'їнка, Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районах Золота Нива, Велика Новосілка і Благодатне. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка та Новомихайлівка, що на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Сторожеве, Макарівка та Левадне минулу добу зазнали авіаударів. Під артилерійським вогнем були 22 населених пункти Донецької, Запорізької та Херсонської областей.
Цієї ночі ворог завдав ракетного удару по території України. Вірогідно намагався атакувати військовий аеродром у Хмельницькому. Проте усі 13 ракет, які РФ запустили зі стратегічної авіації, знищили сили оборони. На Дніпропетровщині військові з повітряного командування «Схід» збили ще й один безпілотник «Шахед-136». Інших атак на регіон не зафіксовано. Усюди було тихо. Енергетики, працівники ДСНС, а також поліцейські та медики. Всі вони навчатимуть цивільних, як діяти в випадку надзвичайної ситуації на ЗАЕС. Також днями обіцяють провести навчання з розгортанням санітарних блокпостів. Там будуть контролювати рівень радіації. Крім того, влаштують відпрацювання різних ситуацій внаслідок можливої трагедії. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначає, ситуація контрольована, всі екстрені служби на поготові. Тому панікувати не треба.
Що необхідно знати про радіацію, це за великим рахунком пил і захист від пилу. Якщо ви знаходитесь на вулиці, то це звичайний респіратор або звичайна маска, яку ми використовували під час COVID-19. Це все, що необхідно знати. І, звичайно, дивитися за засобами масової інформації, де ми будемо постійно інформувати населення про ситуацію, яка є навколо, і, звичайно, про заходи безпеки, які ми будемо спільно вживати.
Підготовка майбутніх захисників. Їх потрібно навчити не тільки військовій справі, але підготувати до бою психологічно. Індивідуальна стійкість потрібна кожному на полі бою, аби не розгубитися від стресу чи небезпеки. Про психологічну підготовку бійців на полігоні далі у сюжеті.
На полігоні, де бійці проходять навчання, передбачена спеціальна локація, як її тут називають психологічна смуга перешкод. Задимлений тунель, водяний рів, колючий дріт, висока стіна. І все супроводжується тим, що викликає стрес у непідготовленого бійця. Задимлення, вибухи, стрільба – все для того, аби підготувати військових до реального бою.
Як хто за ким виходить, двоєчка, атака. Їхня задача була пройти цю смугу перешкод і там забрати БК, противника і з пораненим вернутися до своєї мети. Я думаю, успішно група пройшла. Молодці, ви ж бачите, як це важко, але важко в навчанні, легко в бою.
Крім відпрацювання навичок ближнього бою, тут починає формуватися та сама індивідуальна стійкість, коли боєць виконує задачу попри стрес, небезпеку і труднощі. Тут підготовку проходять як бійці, так і командири. Їм потрібно навчитись злагоджувати дії свого підрозділу у стресових умовах.
От дим, коли дихати нема, коли оця перешкода, коли у тунелі димова завіса, ну, в принципі, справились. Хватило духу і сили волі.
Група проходить перепони, штурмує будівлю, зачищає ворожий опорний пункт та повертається. Рух назад ще більш ускладнений. Евакуація поранених, доставка захоплених у противника боєприпасів.
Досвід ведення бойових дій дав можливість зрозуміти командирам усіх ланок про те, що психологічна стійкість та психологічна готовність, яка, до речі, формується під час психологічної підготовки, є невід'ємною складовою ефективності ведення бойових дій.
В Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В МВС обіцяють, що громадяни зможуть легше отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю. Також завдяки діджиталізації буде спрощена процедура отримання дозволів на її носіння. Для відповіді на запитання по роботі єдиного реєстру зброї у міністерстві запустили гарячу лінію та чат-бот в Телеграмі. Пропагували тоталітарний режим. На Дніпропетровщині викрили трьох мешканців, які публікували антиукраїнський контент на своїх сторінках у заборонених соцмережах. Так, 59-річний мешканець Кам'янського району, якому вручили підозру, закликав підтримувати країну-агресорку. Крім цього, всі троє агітували за комуністичний та тоталітарний режим. Правоохоронці зазначають, публічне поширення такої символіки законом заборонено.
Підозрюваних викрито у місті Дніпро, у Нікопольському та Кам'янському районах. На особистих сторінках в соціальних мережах вони розміщували антиукраїнські дописи з фотографіями, які містять символи комуністичного режиму. На даний час всім фігурантам повідомлено про підозру за частину першу статтю 436 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Мешканці Марганця Нікопольського району продовжують страждати від відсутності водопостачання. Роботу водоканалу припинено через руйнування дамби Каховської ГЕС. Воду підвозять залізничним та автомобільним транспортом. До вирішення проблеми долучаються і благодійні організації. Так, фуру з питною водою з Франції доставили до Марганця волонтери штабу «Українська команда». Як небайдужі рятують марганчан від зневоднення, дивіться далі.
З приїздом фури з водою стихійний натовп поступово вишукується в чергу за номерами. Мешканець Марганця Володимир Личман чергу займав з 7 години ранку. Каже, був 187-м.
Дають воду хоча б хоч так, а так і технічну навіть возять, ну, воно, хоч є, хоч що-то, а так же ж не було б нічого. Ну, якщо нас тут щось, ще п'ятеро нас, наскільки її можуть хватити? Тим більше жара зараз.
Рада питній воді Світлана Синакосова. Жінка у черзі з 8:30.
У меня еще и муж лежачий, но здесь по одной вроде в руки дают, но так я одну упаковку и получила. А насколько мне это хватит? На один день, потому что он лежачий, <laughs> нужно кормить, поить. Ну и стирка каждый день. Я 242-я уже была, но после меня и 300 с лишним были, и 400 с лишним были.
У Марганці Нікопольського району забезпечення питною водою людей – завдання першочергове. Вже зранку мешканці з порожніми баклажками і візками вирушають по воду. Потрібна і питна, і технічна.
Ми поспілкувались з людьми, то я зрозумів просто, що тут наразі люди ходять просто всі з баклажками пустими, аби набрати десь якусь воду, або технічну воду, щоб там займатися якимись там своїми справами, або питну воду, що ще більш складно зробити на сьогоднішній день. Тому на сьогоднішній день в Марганці та Нікопольському районі це, напевно, проблема номер один, без заперечень.
Так співпало, що гуманітарну допомогу з Франції марганчани отримували неподалік французького символу – міні-копії Ейфелевої вежі. Арт-об'єкт встановили кілька років тому біля клубу «Дніпро».
Везли сюди 20 тонн питної води від наших французьких партнерів Dog for Ukraine. От якась певна кількість родин, завдячуючи тому, що ми сьогодні змогли зробити, завдячуючи нашим французьким партнерам, сьогодні вони будуть з водою, можливо, завтра будуть з водою. А там, я дуже сподіваюся, що до нас підключаться ще інші волонтери, волонтерські штаби, тому я всіх закликаю і всім кажу, що проблема не вирішена. І проблемою цією треба займатися, треба її вирішувати. Тому, якщо у когось є змога, будь ласка, долучайтесь та привозьте сюди воду.
За словами волонтерів української команди, з огляду на критичний стан з водою в Марганці, найближчими днями планують спрямувати до міста наступну фуру з бутильованою питною водою. Ілля Ломовський, Сергій Філіпов, Оксана Ващенко. Новини 9 каналу.
Понад 18 тисяч людей отримали статус ВПО на Дніпропетровщині та стільки ж оформили допомогу на проживання у ЦНАПах регіону. Ці дві послуги стали найпопулярнішими серед тих, хто виїхав з гарячих точок. Їх надають у 64 хабах. В обласній військовій адміністрації повідомили, що до центрів надання адміністративних послуг звернулися вже понад 40 тисяч людей.
Таким видався останній день робочого тижня. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Попереду вихідні, зберігаємо спокій, віримо у наших захисників та в Україну.